Всім привіт, я Masha Efrosynina, і незважаючи на те, що я все ще перебуваю тут на Мюнхенській безпековій конференції в студії Ютубу, я говорю українською мовою, тому що в мене велика нагода сьогодні поспілкуватися з нашою співгромадянкою, моєю землячкою, нашою гордістю, з якою я не могла поспілкуватися в Україні, тому що в неї щільний графік, але Ютуб нас звів, Мюнхенська конференція нас звела. Олександра, підглядаю, тому що дуже важливо і відповідально, щоб не збитися. Олександра Матвійчук, голова організації «Центр громадянських свобод», організації, яка у 2022 році отримала Нобелівську премію миру. Я дуже-дуже рада з вами познайомитися.
Рада вас вітати.
Як ваше почуття, ваш стан вже на третій день, на третю добу конференції? Ви трохи виглядаєте такою вже втомленою.
Це досить інтенсивний графік, і так, це дійсно марафон, тому що Мюнхенська безпекова конференція – унікальна можливість побачити людей з різних країн світу, які працюють у тій сфері, яка зараз для нас, для українських правозахисників, дуже важлива.
Марафон.
Бо ми будуємо нові міжнародні механізми, як притягнути Путіна, Лукашенка та інших російських воєнних злочинців до відповідальності.
Ви коли це говорите, в мене як мед на вуха. Так я бажаю. Я кожне інтерв'ю тут закінчую тим, що люди багато в цій студії говорили про justice, справедливість і таке інше. Я вважаю, як і всі українці, що єдина справедливість – це те, щоб вони сиділи на скамійці підсудних і їх засудили за все, що вони зробили. Ви задоволені якістю тих зустрічей, що ви провели, ефективністю, результативністю?
Ефективність ми будемо оцінювати по конкретним діям. Є речі, які були обіцяні, побачимо, як вони будуть втілюватися. Тому що Україна зіштовхнулася з безпрецедентною кількістю російських воєнних злочинів. Росія використовує біль цивільного населення як спосіб, як зламати нашу боротьбу і наш спротив та окупувати країну. І ця тактика – це наслідок прямої безкарності, яку Росія мала і насолоджувалася протягом десятиліть в Чечні, в Грузії, в Молдові, в Сирії. І ми переконуємо міжнародну спільноту, що досить це терпіти, потрібно розірвати це коло безкарності, інакше ось ця насильство і заперечення людської гідності, яке стало частиною російської культури, воно поширюється і на інші країни так само.
Це тероризм. <laughs> Ну, це абсолютно. Ані Грузія, ані Сірія, ані всі перелічені вами страшенні події в історії, скоєні Росією, не зобумовлювали цілу Мюнхенську легендарну, так, безпекову конференцію присвячувати собі тематику всіх майже панелів, зустрічей і таке інше, як Україна. Тобто тут на кожному кроці щодня в цій студії кожному з інтерв'юерів доводилося говорити про Україну. Чи це не є вже той безпрецедентний крок, до якого ми йшли?
Цей крок має просте пояснення. Країни розуміють, що якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, то він піде далі. Тому що Росія – це імперія, а імперія, вона має центр, але не має кордонів.
Розуміють.
Якщо імперія має енергію, вона розширяється. Якщо імперія не має енергії, вона чекає того часу, щоб отримати цю енергію і піти далі.
Я намагаюся все ще артикулювати нашій аудиторії, моїй аудиторії, що я хочу залишатися в громадському секторі, в мене багато соціальної роботи, гуманітарної, таке інше, але моє перебування тут всі розцінюють як певні політичні кроки. До чого я це? Я розумію тепер чому. Побувавши тут всюди, я бачу і чую, і відчуваю, що таке політика. Тобто це така кількість перемовин, обіцянок, дуже красивих промов. Тут, мабуть, що звучать найкрутезніші промови з точки зору обіцянок, таке інше. Але все одно я залишаю за собою право називати себе просто громадянкою країни, яка дуже її любить і бореться за неї на своєму інформаційному фронті. Отож, чи я права в тому, що це більш політичний захід?
Це політичний захід, але я тут, щоб привнести в нього людський вимір.
Поясніть.
Тому що ця війна має людський вимір. Тут обговорюються геополітичні стратегії, інтереси країн, реакції, але треба не забувати, що війна відбувається в Україні, і мільйони людей страждають кожного дня.
Це ми з вами розуміємо. А ви відчули, що вони тут розуміють, і що від цих неймовірних, знову ж таки, як проповідей, ми зрушимо після цієї конференції до конкретних ефективних кроків?
Складно, але треба терпляче пояснювати дуже прості, очевидні кожній людині в Україні речі.
Наприклад, що вам довелося тут пояснювати знову і знову?
Наприклад, що окупація – це не мир. І всі розмови, що треба якось заставити Україну рухатися в бік примирення, що потрібно не давати сучасну зброю, тому що це може привести до ескалації конфлікту. Усі ці заклики,
Через рік досі є весь цей наратив тут досі зберігається? Через рік після...
він не є мейнстрімним, але він досі зберігається.
Ага.
І я пояснюю своїм співрозмовникам, що такі заклики, вони не тільки помилкові, вони аморальні. Тому що я документую воєнні злочини 9 років. І я бачила, як політики, і присутні тут, на Мюнхенській безпековій конференції, закривали свої очі на всі ті жахіття, які відбувалися на території окупованого Криму, Луганської, Донецької окупованих областей. Вони закривали очі на зґвалтування, вони закривали очі на викрадення, вони закривали очі на катування і вбивства людей на окупованих територіях.
Тортури, да.
А зараз вони не можуть закрити очі, тому що легко не помічати страждання людей на окупованих територіях, коли Росія тримає повний контроль над ними, але дуже складно не помічати героїчну боротьбу українського народу за свободу. І оці всі заклики, що ну давайте Україна буде якось домовлятися, за якими стоїть, що ну, можливо, доведеться поступитися якимись територіями, вони аморальні, тому що Україна бореться не тільки за території. Ми в першу чергу боремося за людей, які на цих територіях проживають. І цими закликами ці політики, вони просто маскують своє небажання брати на себе відповідальність і зупиняти російську агресію.
Рік повномасштабної війни показав, що ми витратили дуже багато часу на те, щоб їх переконувати. Тобто був довгий час того, щоб взагалі всі чекали лише перемовин і робили на це ставки. Потім розкочувалися з цим постачанням зброї від бронежилетів і касок до вже <clears throat> більш серйозної зброї. 23-й рік ми витратимо на що? Знов переконання? Чи ви вже відчуваєте, що будуть більш прискорюючи нашу перемогу кроки? Бо я тут чула різне. Я чула як дуже песимістичні прогнози. Ну, власне, від наших я чую песимістичні прогнози наших делегацій, від, звичайно, великих політиків, найсильніших і найвпливовіших, я чую так само, як і весь світ, оці промови про те, що ми все подолаємо. Ваші прогнози, Саша?
Скажу чесно, мені складно робити прогнози.
Так.
Я не політичний аналітик, не дипломат, я правозахисниця, я людина, яка зараз працює над тим, щоб ми мали завтра те майбутнє, яке ми хочемо. Я думаю, що багато є різних думок, викликів, бар'єрів, але на цьому ми маємо зараз зосередити свої зусилля. Україна має отримати всю необхідну допомогу, щоб виграти швидко і щоб не переходити в фазу виснажуючої війни на роки. Тому що потенціал України і Росії, ну, його складно порівняти. До початку вторгнення Росія була 11-ю економікою світу. Для Росії немає жодного значення людське життя, вони можуть сотні тисяч посилати на убой, говорячи російською мовою. А ми маємо отримати сучасну зброю, ми маємо отримати такий рівень економічних санкцій, щоб заморозити навіть можливість російської економіки фінансувати цю війну, і ми маємо отримати справедливість.
В 23-му році ми отримуємо бодай частину того, що ви потребуєте. Ваші відчуття.
Ви знаєте, події дуже швидко розвиваються.
Це правда.
Наш світ став настільки складним, взаємопов'язаним і швидким, що певні речі можуть відбутися значно швидше, ніж ми собі плануємо і очікуємо. Я навіть порівнюю по ідеї створення спеціального трибуналу по агресії, що дуже тут дискутується, і я постійно на кожному мітингу, на зустрічі, на панельній дискусії піднімаю питання, що Путіна і його оточення треба покарати за сам факт вторгнення в незалежну країну.
Угу. Розкажіть.
Це лідерський злочин, це агресія, і всі решта злочинів, вони вчиняються в рамках цього факту. І коли я перше починала про це говорити в травні минулого року, бо тоді я наважилася вже виїхати із Києва, я лишалася в Києві, коли він був в оточенні російських військ, і потім дуже складно було залишити, бо було таке відчуття, що якщо ти поїдеш, якесь воно ірраціональне, звичайно, але відчуття, що якщо ти поїдеш, то тобі не буде куди вертатися. І коли я в травні вперше виїхала, і для того, щоб мати міжнародні зустрічі, то заклик, що не треба чекати закінчення війни Путіна, треба притягати до відповідальності зараз, він звучав, скажімо так, занадто різко і категорично.
Угу.
А зараз у нас вже є резолюція Європейського парламенту, резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, ціла низка країн сказали, що вони цю ідею підтримують. От на днях Нідерланди сказали, що вони відкривають спеціальний офіс для того, щоб готуватися до створення спеціального трибуналу, і вже там наші прокурори мали можливість готувати матеріали справи.
Угу.
Тобто ми бачимо, процес рухається, і ми маємо зробити все, щоб це було настільки швидко, наскільки взагалі можливо.
Безпрецедентним також рішенням було рішення не запрошувати Росію, Іран до участі в безпековій конференції, тобто абсолютно розрушені дипломатичні, ось ці дипломатичні кроки, які завжди, ну, все одно впроваджувалися, ну, тобто, як, наприклад, Росія досі там представлена в ООН і нічого не може це змінити і зрушити, незважаючи на те, що, ну, просто навіть кожна цивільна людина далека від там юридичних якихось освіт, вона розуміє, що це нонсенс, абсолютно, це теж ще трохи і теж злочин, що Росія там. Менше з тим, вони не запросили офіційних осіб, демонструючи таке ігнорування цієї країни, але ж запросили опозиціонерів. Тобто Росія так чи інакше представлена. Тут перебуває пан Ходорковський, пан Каспаров. Вчора я бачила в коридорах дружину Навального Юлію, донька Нємцова зі своєю організацією. В них навіть була панель окрема, де вони там обговорювали, мабуть, який Путін монстр і таке інше. Як ви розцінюєте ось цей крок і це рішення Мюнхенської конференції щодо вище перерахованих осіб, присутніх тут?
На жаль, це не просто війна Путіна. Це війна російського народу. І більшість росіян підтримують незаконне вторгнення і, власне, схвалюють, бодай мовчазно, всі ті звірства, які російська армія чинить на території України. І Путін, він управляє країною не тільки за допомогою репресії і цензури, але такого соціального контракту, який базується на так званій російській величі. І більшість росіян досі бачать російську велич у відновленні, бодай, силоміць Російської імперії. І це те, що ще не розуміють, на жаль, дуже глибоко наші міжнародні партнери. Дехто щиро вважає, що проблема тільки в Путіні, якщо от Путіна усунути від влади, то все вирішиться саме собою. Це не так. Росія – це імперія, і росіяни мають імперіалістичну культуру, і це питання заслуговує правдивого висвітлення, бо всі рішення просто не спрацюють. І я не можу сказати, бо я не була на цій панелі і не чула, що казали російські колеги, але я знаю, що говорять російські правозахисники, які, до речі, тут не представлені.
Угу.
Хоча це дуже дивно, і я відзначу, що дивно, що на Мюнхенській безпековій конференції на основній сцені не звучали голоси правозахисників, хоча ця війна переконливо показує, що права людини і безпека, вони нерозривно пов'язані.
Ну, а як вони можуть бути представлені? Ну, всі ж розуміють, що там немає ні правосуддя, Ну, не голосу справедливості, як вони можуть бути представлені?
Я мала на увазі навіть ширше, я не бачила правозахисників в цілому, які були б виступали на основній сцені.
Угу.
Але стосовно російських колег, правозахисників, то що я хочу сказати? Вони зараз виступають не тільки проти репресивного режиму, а вони виступають проти більшості російського народу і проти панівної думки в Росії. Вони називають війну війною, вони говорять, що окупація Криму – це незаконний акт.
Злочин. Угу.
І взагалом вони не просто говорять, якщо говорити про правозахисників в Росії, то ми всі ці 9 років тісно працювали разом. Вони нам дуже допомагали у справах українських політичних в'язнів. Ну і зараз ми продовжуємо цю роботу навіть в тих умовах, що Росія авторитарна країна, яка скочується до неототалітаризму і взагалі щось всередині зробити складно. І от основний меседж, який доносять російські правозахисники, він такий, під яким я могла би сама підписатися. Вони говорять, якщо ви хочете допомогти Росії, Україна має перемогти. І вони говорять це в різний спосіб, навіть в неформальних розмовах, коли я кажу, ну от зараз частина з вас, наших колег, змушені були виїхати. Частина готується відсидіти тюремні ув'язнення, ну тому що очевидно, що рано чи пізно за ними прийдуть. Правозахисні організації в Росії заборонені, діяльність обмежена. Що ми можемо для вас зробити? А вони завжди відповідають, хочете нам допомогти, будьте успішними. Перемога України, вона відкриє можливість для якихось змін на краще в Росії самій.
У нас залишилося 15 секунд. Я хочу вас запитати про ваш два головні інсайти з конференції. Позитивний, оптимістичний та песимістичний.
Я почну з песимістичного. Тут всі говорили про Україну.
Так.
І говорили, як вони її підтримують. І в мене складалося відчуття, що високопосадовці різних країн задоволені собою. Але ніхто не сказав, що нам робити, якщо нове російське вторгнення почнеться до того, як ми отримаємо обіцяні модерні танки. Ніхто не сказав, що нам робити, коли Росія знову почне бомбардувати українські міста, як вона це робила в Бородянці, а ми досі не отримали жодного сучасного літака. Тобто ось це задоволення собою, ну, воно не мало би мати такого підґрунтя.
Ну, це, власне, те, що я відчула, що це велика політична риторика. Так.
А друга річ оптимістична.
Угу.
Путіну, як він не старається, не вдається розколоти оцю єдність цивілізованого світу. Так, є проблеми. Ми тільки що про них говорили, що багато говорять, не так швидко роблять. Є різні торги всередині Європейського Союзу і позиція Угорщини, яка дуже близька до Росії. Але попри все це, Путіну не вдається розколоти єдність цивілізованого світу і його розуміння, що російську агресію треба зупиняти. Що нам потрібно зробити як українцям? Коли почалося повномасштабне вторгнення, і українці переконали весь світ, що ми можемо протистояти другій армії світу, світ сказав: давайте допоможемо Україні не програти. Нам зараз треба, щоб вони допомогли нам виграти. Бо це два різні наративи – допомогти не програти і допомогти виграти. Ми маємо переконати їх, що ми виграємо, ми можемо це зробити, і з їхньою допомогою ми зробимо це швидше.
Я вам дякую. Я вам бажаю сил не зупинятися. По вас я вижу, по вашій тендітній <laughs> маленькій статурі я бачу, що ви залізна всередині, і ваші цілі, вони незламні ваших колег. Я бажаю вам лише дійти до вашої перемоги професійної, притягнути цих тварюк до трибуналу, до справедливості, до покарання. І ми будемо все плескати в той момент, коли вам це вдасться зробити, до стертих долонь. Дякую вам дуже.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!